Держава Україна заборгувала 140 мільярдів гривень по пенсійним справам. І саме через це вона зараз змушена піднімати податки. Про це повідомила голова комітету з питань соціальної політики Галина Третьякова. Цифра невиконання тільки пенсійним фондом сягає на сьогодні 140 мільярдів гривень. Вона каже, що більше половини цієї суми – це виконання рішень судів щодо збільшення пенсій, тобто підвищення пенсій, перерахунки там і так далі і тому подібне. От по всім цим справам держава Україна заборгувала українцям 140 мільярдів гривень. Але так як у бюджеті цих грошей нема, залучати сюди західну допомогу, західні кредити держава Україна не має права. Саме тому вони вирішили знайти, як то кажуть, внутрішні резерви. А де їх шукати? Правильно, у українців. І в результаті що ми маємо? Зараз вони піднімлять податки. Звичайно, ну комуналка вже піднялася, але паралельно, звичайно, піднімляться ціни на продукти харчування, на ліки там і на все інше. І пенсіонер буде йти в магазин, платити більше грошей за той же хліб, там, гречку і так далі, платити більше податок в державу для того, щоб держава з цього ж податку платила йому пенсію. Ну просто ідеальна схема від української влади. Єдине питання, а скільки пенсіонерів у цій схемі дотягне до тієї виплати пенсії? А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.